Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президенти Туреччини і Росії Реджеп Таїп Ердоган та Володимир Путін зустрілися у Астані і розмовляли між собою близько півтора години. До цієї зустрічі була прикута велика увага міжнародної громадськості, спостерігачів, політиків, тому що напередодні побачення із Володимиром Путіним президент Ердоган підкреслював, що хотів би запустити реальний формат вирішення закінчення війни, яку Росія розпочала проти України. І бачив цей формат у спільних консультаціях представників Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Німеччини і самої Російської Федерації. Можна було зрозуміти, що Україна не буде брати участь в такій зустрічі, хоча у Анкарі говорили, що розуміють українську стурбованість, але просто бажають якнайшвидше закінчити війну ще до того, як буде задіяна ядерна зброя, якою загрожує Володимир Путін. Як можна зрозуміти з перших повідомлень про цю зустріч, ніяких новин щодо цього багатостороннього формату немає. Хоча напередодні відльоту Ердогана до Астани турецькі офіційні особи навіть говорили, що місцем проведення таких перемовин був би Стамбул. Однак останні дні стало абсолютно очевидним, що західні лідери не збираються розмовляти із президентом Росії Володимиром Путіним та його представниками. Якщо навіть якісь роздуми про можливість консультацій були, після масованого бомбардування Росією українських міст, після навмисного знищення російськими терористами української цивільної інфраструктури, говорити про якісь домовленості, ну, було б, м'яко кажучи, недоречно. Сьогодні на Заході думають насамперед про дві речі. Про те, як найшвидше надати Україні системи протиповітряної оборони, і про те, яким саме буде реальний момент реакції Заходу, якщо Путін дійсно застосує тактичну ядерну зброю проти України. І вже більше і більше політиків говорять про ймовірність силового удару по Росії. Так, не ядерного, але силового.
Ще кілька тижнів тому уявити собі такі заяви було б неможливо. Однак світ під впливом авантюрних погроз головного російського військового злочинця швидко змінюється. І, звісно, хто побажає розмовляти із цим злочинцем? Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден нещодавно підкреслив, що він може зустрітися із Володимиром Путіним у Індонезії тільки за однієї умови, коли мова буде йти про обмін ув'язненими. Тому що інтереси громадян Сполучених Штатів – це перше для президента цієї країни. Однак про якісь інші теми консультацій із Путіним Байден навіть не згадував, тому що прекрасно пам'ятає, як він переконував російського президента не починати цієї війни, яка прогнозовано має довести до краху і самого Путіна, і очолювану ним терористичну державу. Про що Байдену зараз розмовляти Путін? До чого може призвести багатосторонній формат, якщо росіяни досі не зробили те, що мають зробити – відмовитися від анексії українських земель – Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей? А хто буде домовлятися про мир із тими, хто краде чужі території і, як бачимо, одностайно засуджується усім світом, як це відбулося під час сесії Генеральної асамблеї О О Н? Хто буде домовлятися із всесвітнім вигнанцем, на якого перетворилася Російська Федерація? Так про що ж тоді говорили Ердоган і Путін? Для Ердогана було досить важливим, щоб Путін погодився продовжити зернову угоду. Єдине реальне дипломатичне досягнення цих місяців. Ердоган, який був посередником при укладанні цієї угоди разом із генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутеррішем, звичайно, дуже не хотів би, щоб угода була скасована внаслідок нових дестабілізаційних дій і провокацій з боку Володимира Путіна. Ця угода, по-перше, елемент політичного капіталу президента Туреччини, а по-друге, дійсно допомагає знищити саму ймовірність голоду у країнах глобального півдня. Хоча ми прекрасно розуміємо, що якраз сам Путін дуже хотів би цей голод організувати, щоб у свою чергу спричинити міграційну кризу на території країн Заходу. І очевидно, що ця міграційна криза була б йому дуже потрібна, однак він побоїться остаточно втратити підтримку країн глобального півдня. Побоїться, що вони вже будуть не утримуватися у Організації Об'єднаних Націй, коли буде голосування по питанню підтримки територіальної цілісності України, а голосувати проти Російської Федерації. Ну і те, що цікавить Путіна. Після того, як було знищено газогони «Північний потік один» і майже знищено газогон «Північний потік два», який досі не сертифікований у Європейському Союзі, Путін намагається перетворити на хаб для постачання російських енергоносіїв саме Туреччину, щоб за допомогою постачання газу до цієї країни маніпулювати інтересами інших європейських країн. Туреччина вже перетворилася на хаб для російських скоробагатьків, які змушені десь переховувати свої вкрадені гроші після того, як проти них запровадили санкції Сполучені Штати, Велика Британія, Європейський Союз, Канада, Австралія, Нова Зеландія, інші країни цивілізованого світу. Ну і от Туреччина – це саме та країна, де з одного боку немає санкцій проти Російської Федерації, а з іншого боку є якесь імітування форматів західного банківського сервісу, західного бізнесу, західних курортів. Так чи інакше, зараз ані самим російським олігархам, ані найближчим родичам Володимира Путіна та інших російських військових злочинців обирати не доводиться. Як не доводиться обирати російським громадянам, які тікають від мобілізації? Монголія, так Монголія, Туркменія, так Туркменія, Таджикистан, так Таджикистан. Ну і от і Володимир Путін зараз насамперед зацікавлений в такій ролі Туреччини. І, очевидно, думає про те, що Туреччина може зіграти важливу роль і у енергетичних оборудках Російської Федерації. Питання тільки у тому, наскільки з цим погодиться президент Реджеп Таїп Ердоган. Адже абсолютно очевидно, що він зацікавлений у дешевій російській нафті, у дешевому російському газі. Однак у чому точно не зацікавлений, то це в енергетичній залежності від Російської Федерації. Бо вже переконався, яким чином сама Росія оперує цією залежністю. Таким чином, поки що мова йде виключно про пропозиції Володимира Путіна. Тим більше, на відміну від часів, коли будувався турецький потік, зараз Російська Федерація навряд чи може брати участь у побудові якихось нових альтернативних маршрутів, які б мали привести на територію Туреччини. У Росії зараз немає для цього ані грошей, ані технологій. Однак найголовніше – це те, що Ердогану не вдається поки що стати реальним посередником організації перемовин ані Росії з Україною, ані Росії із цивілізованим світом.
І я, до речі, не сильно звинувачував би у цьому Ердогана. Адже коли ти хочеш бути посередником між серйозними людьми, що себе поважають, і звичайнісіньким бандитом і терористом, яким є Володимир Путін, ти маєш враховувати, що люди із самоповагою і з відчуттям власної гідності, врешті-решт, просто не хочуть сідати за стіл перемовини з людиною, руки якої у крові жінок і дітей. А саме такою людиною є президент Російської Федерації Володимир Путін. Саме державою, що вбиває жінок і дітей, грабує, гвалтує і існує саме для цього, є сучасна Російська Федерація. Цей колективний злочинець двадцять першого сторіччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на ньому, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на телеканал в Патреоні, який допомагає нам продовжувати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!